Гуси лебеді. Жили собі дід та баба. І були в них донька та синочок маленький. Донечко, говорила мати, йдучи на роботу, будь розумницею, бережи братика. А дочка тільки хвилину про материні слова й пам'ятала. Посадила братика на травичку під віконечком, а сама побігла гуляти на вулицю. Загралася з подружками, про братця забула. Налетіли гуси лебеді, підхопили на крила хлопчика та й понесли. Сестра повернулась, нема братика. Стала кликати, шукати його. Вибігла в чисте поле, аж бачить, промайнули гуси лебеді за лісом. От і здогадалась дівчинка, що то її брата вкрали. Про гусей лебедів у людей давно погана слава ходила, що вони маленьких дітей забирають. Кинулась дівчинка наздоганяти. Бігла вона, бігла, бачить, стоїть пічка. Пічко, пічко, куди гуси лебеді полетіли? А пічка їй відповідає: з'їж мого житнього пиріжечка, тоді скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка пшеничні не їдяться. Пічка їй не сказала. Біжить дівчинка далі, бачить, стоїть яблунька. Яблуне, яблуне, скажи, куди гуси лебеді полетіли? З'їж моє лісове яблучко, я й скажу. Не хочу я лісового і не проси мене, у мого батечка і садові не їдяться. Яблуня промовчала. От біжить дівчинка далі, бачить, тече лукою молочна ріка з кисільними берегами. Річко, скажи мені, куди гуси лебеді полетіли? З'їж мого простого киселику з молочком, скажу. У мого батечка і вершків не їдяться. Річка їй теж нічого не сказала. А дівчинка ще довго бігала, аж поки побачила хатку на курячих ніжках. Глянула у вікно, баба Яга пряде нитки, а на лаві братик сидить, срібними яблучками грається. Дівчина війшла в ту хату, привіталася і попросила дозволу відпочити. Сідай, поки що нитки прясти, говорить баба Яга. Дала баба Яга дівчині починок, сама вийшла. Дівчинка дочекалась, поки баба Яга далеко відійшла, схопила братика та й побігла. От витопала баба Яга лазню і пішла за дівчинкою. Аж бачить, у хатці нема нікого. Розгнівалась баба Яга, послала вона своїх гусей лебедів, щоб наздогнали біглянку і відняли в неї хлопчика.
Добігає дівчинка до річки. Річко, річко, врятуй нас. А ти з'їси мого киселику з молочком? Дівчинка з'їла киселику та й спасибі сказала. А річка сховала їх з братиком від гусей лебедів. Прибігла дівчинка до яблуньки і просить: яблунько, сховай нас, покуштуй мої дикі яблучка. Дівчинка яблуко з'їла і братику дала. Яблунька їх гілками й закрила. Побігли діти до пічки і кажуть: пічко, пічко, сховай нас. З'їжте мого житнього пиріжечка, сховаю. Поїли вони житніх пиріжечків і в пічку заховалися. Так і не наздогнали втікачів гуси лебеді. А дівчинка з братиком саме добігли додому, коли їхній батько з матір'ю прийшли додому.